Раніше ця вулиця носила ім'я радянського воєначальника Миколи Ватутіна, а після дерусифікації отримала не одну, а цілих дві назви. До повороту вулиця Володимира Кияна, що належить до Ковельської територіальної громади, після вулиця Шкільна, де юре у селі Вербка Дубівської громади. У Ковельській міській раді пояснюють, так вулиця поділилася після децентралізації. Мовляв, люди, що були зареєстровані в Ковелі, в один день прокинулися жителями села Вербка. Як відбувся поділ, місцеві досі не розуміють.
До м, Ковеля належати чи до Дубової?
Я думаю, що раніше, ну я точно за вам не скажу зараз. Ну мені, я от чув таке, що вроді би до Дубової вже.
Ти тут не зрозумієш. От ми за банею, там, то наш дом далі до Вербка, не поймеш.
До села Вербка належать будинки після шістдесят першого і до кінця вулиці. Щоправда, Дубівська громада разом із назвою вулиці змінила також нумерацію будинків. Тож розібратися, який кому належить, справді важко. На цій багатоповерхівці, наприклад, хоча й досі висить табличка Ватутіна, після поділу вона входить до Вербки і називається Шкільною, але її жителі вважають інакше.
Ватутіна перейменували на Володимира Кияна.
Тобто це вулиця Кияна, так?
Ну так.
Але належить вона до Ковеля чи до села Вербка?
До Ковеля, напевно.
Трапляється й таке, що жителі однієї багатоповерхівки мають різну прописку. Хтось у Ковелі, а хтось у Вербці. Світлана також жителька цієї вулиці. Хоч і живе на тій частині, що належить до села, вважає себе ковельчанкою.
Нас збирали збори, казали, що цей провулок по карті там роз, розповідали, що це до Вербки відноситься, ну не знаю. Я би хотіла в Ковелі.
До того ж і платіжки сплачують на Ковель, жителями якого місцеві хочуть вважатися і надалі.
Ну я мені проще до Ковеля, до Ковеля проще. Поїхав собі, заплатив за комуналку, та яке ми зараз робимо.
Як вирішити проблему, місцеві не знають. Насамперед, кажуть, треба з'ясувати думку всіх жителів вулиці.
Ну, це треба збирати людей і говорити з вищестоящими органами. Ці. Бо багато нас не хочуть переходити, всі хочуть бути в Ковелі.
У Ковельській міській раді кажуть, що ситуація потребує розголосу, адже люди, які фактично є ковельчанами, користуються інфраструктурою міста. У дві тисячі двадцятому році брали участь у виборах ковельського міського голови. Через непродуману межу між містом і селом вважаються жителями Вербки.
Така правова невизначеність лише створює людям додаткові проблеми, скажімо, з транспортним сполученням, ремонтом доріг та прибудинкових територій. Мова йде про більш як шістдесят будинків. Люди мають клопіт з документами, комунальними платежами тощо. То кому потрібен цей хаос?
А от голова Дубівської громади вважає, що вирішувати цю проблему не потрібно. Мовляв, виникла вона не після децентралізації. За його словами, чіткого поділу між селом та містом не було ніколи, тож і нині міняти нічого не планують.
Міняти ніхто нічого не збирається, тому що це є територія споконвічного села Вербка. Ми, як Управлінці громади змушені сьогодні наводити лад на всіх територіях громади, не тільки на Вербці, а по всіх селах.
Наразі транспортним сполученням та ремонтними роботами вулицю, що належить і місту, і селу, забезпечує Ковельська громада. Отож, якщо проблему не вирішать, то є ризики, що місцеві залишаться без зручностей. Ольга Матвєєва, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал.